Сьогодні вночі всі інформаційні стрічки України розірвала новина від New York Times. Видання написало, що президент Байден вперше дозволив Україні використовувати далекобійні ракети «ATACMS» для ударів по Росії. За іншими джерелами, це дозвіл використовувати «ATACMS» лише в районі Курщини, де перебувають північно-корейські війська, щоб таким чином стримувати Пхеньян від відправки додаткових військ на війну проти України. Є також непідтверджені дані про плани приєднатися до аналогічних кроків у Лондона і Парижа. Чимало провідних світових експертів вітали довгоочікуване рішення Білого дому. Обережно зраділи йому і українці, бо озвучене публічно воно стає своєрідним попередженням для Москви. Сказав про це і президент Зеленський. Сьогодні багато говорять про дозвіл на відповідні дії, але ударів завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково. Росіяни дозвіл Сполучених Штатів назвали приєднанням НАТО до конфлікту, а син Дональда Трампа назвав це рішення ідіотизмом.
Украй необхідне рішення для України та надпотужний сигнал Росії. Так європейські лідери коментують повідомлення про дозвіл Сполучених Штатів бити далекобійною зброєю по російській території. Однією з перших довгоочікуване рішення вітає Польща. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський наголошує, Штати відповіли Росії зрозумілою їй мовою на вступ у війну північно-корейських військ та останній ракетний обстріл України. Польський президент Анджей Дуда називає це вирішальним моментом у війні.
Це докорінно змінює ситуацію на фронті. Я вважаю, що це рішення президента Байдена було дуже потрібним і добре, що воно ухвалене. Росія чітко бачить, що Україна отримує сильну і рішучу підтримку, і що ця сильна і жорстка позиція Заходу щодо агресії проти суверенної та незалежної держави є абсолютно непоступливою і послідовною. Це дуже важливий, можливо, навіть переломний момент у цій війні.
А от у Литві не поспішають відкорковувати шампанське, наголошують, незрозуміло, скільки саме далекобійних ракет отримає Україна і якими будуть обмеження на їх застосування.
Coming from strong
Виходячи з позиції сили, жодних обмежень, крім міжнародного права щодо України, не має бути. Слід надати реальні обсяги зброї. Загалом це правильне рішення. Щасливий, що нарешті воно ухвалене. Прикро, що в минулому було озвучено так багато аргументів проти.
Європейський Союз підтримує рішення Сполучених Штатів, запевняє голова дипломатії ЄС Жозеп Борель. Закликає європейські країни також дозволити далекобійні удари по території Росії.
You know my position.
Ви знаєте мою позицію. Я не раз казав, що Україна повинна мати можливість використовувати зброю, яку ми їй надали, не лише щоб зупиняти стрілу, але й щоб вражати того, хто її випускає.
Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок наголошує, Україна має право завдавати далекобійних ударів по території Росії з погляду міжнародного права та самооборони. Натомість канцлер Олаф Шольц непохитний. Попри рішення Штатів не постачатиме Україні крилаті ракети «Таурус». Він чітко визначився з цього питання та не змінить своєї позиції.
Der Bundeskanzler war
Darüber informiert.
Канцлер був поінформований про рішення президента Байдена щодо ракет ATACMS. Він налаштований продовжувати підтримку України, однак це не впливає на рішення щодо постачання Таурус.
Франція не підтверджує і не спростовує, що спільно з Британією, слідом за Сполученими Штатами, нібито дала зелене світло на застосування своїх далекобійних ракет «Скальп». Французьке авторитетне видання «Ле Фігаро» видалило відповідне повідомлення. Однак у Парижі наголошують, підтримують зняття обмежень на застосування Україною далекобійної зброї.
Well, you've heard President Macron on May 25th in Meseberg earlier this year, where we openly said that this was an option that we would consider if it was to allow.
Ви чули президента Макрона. Раніше ми офіційно заявили, ми готові розглядати цей варіант, якщо це дасть можливість атакувати об'єкти, звідки росіяни обстрілюють українську територію.
Проти рішення Білого дому виступили лише дві європейських країни – Словаччина та Угорщина, називають це кроком до ескалації війни. Про те, що Штати таки дали зелене світло бити далекобійною зброєю вглиб Росії, напередодні повідомила американська «Нью-Йорк Таймс». Йдеться про ракети «ATACMS», їхня дальність сягає 300 кілометрів. Однак, як зазначають у виданні, удари можна буде завдавати лише по Курській області проти російських і північно-корейських солдатів. У Білому домі від прямої відповіді, чи є дозвіл, ухилилися. Проте натякнули, що розробляли відповідь щодо співпраці Росії та КНДР. Рішення Вашингтона залишає три суттєві питання, пише «Економіст. Яким буде масштаб дозволу, чи таки наслідуватимуть приклад американців Британія і Франція, і як відреагує Путін. У виданні припускають, тепер росіяни можуть посилити свою кампанію саботажу та підривної діяльності всередині Європи. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.